Багато українців, яким вдалося відвідати Італію, відзначають, що місцеві жителі виглядають набагато молодше і здоровіше наших співвітчизників. Причому італійці не є затятими шанувальниками спорту і здорового способу життя, дозволяючи собі випивати за день кілька чашок кави і особливо не обмежувати себе у вживанні вина. Нижче ми розбираємося, в чому ж секрет вічної молодості і прекрасного зовнішнього вигляду італійців. Не тільки туристи, але й деякі вчені давно звернули увагу на те, що жителі цієї середземноморської країни виглядають і відчувають себе набагато краще, ніж їх однолітки з інших країн. Після дослідження всіх аспектів життя італійців було встановлено, що їх здоровому способу, перш за все, сприяє розташування країни. Так, вона оточена морями і знаходиться в області м'якого середземноморського клімату. Як відомо, морське повітря вважається великим лікарем завдяки його наповненості різними корисними мікроелементами. Йод, яким рясніє повітря на узбережжі, позитивно впливає на легені і бронхи, а також полегшує дихання. Крім цього, він допомагає справлятися з заворушеннями, що змушують організм боротися зі стресом. Тому і вірне твердження про те, що люди, які живуть на узбережжі, набагато більш спокійні і радісні, ніж ті, хто проживає далеко від нього. Крім впливу морського повітря на шкіру, яке сприяє її інтенсивному зволоженню і живленню, велика кількість сонячного світла теж грає важливу роль в здоровому вигляді італійців. Так, місцеві звикли ніжитися під сонечком досить багато днів в році, так що вітаміну D в організмах предостатньо. В силу цього італійці відрізняються міцним імунітетом і пружною шкірою. Правильні харчові звички є одним із головних ланок при формуванні здорового тіла і духу. Так уже склалося, що італійці відомі великою кількістю дуже смачної їжі, а також своєю любов'ю до неї. Однак слід врахувати, що через свою культуру в їжі вони не дозволяють собі вживати в їжу неякісні продукти. З огляду на їх педантичне ставлення до смакових відчуттів вони вважають за краще готувати зі свіжих інгредієнтів, вирощених в екологічно чистих умовах. Звідси можна зробити висновок, що вони вживають в більшості свої корисні продукти. Найчастіше вони концентруються на сезонних фруктах і овочах, яких в Італії можна знайти в надлишку. А що стосується кави та вина, то їх розумне вживання не стільки шкодить, скільки допомагає залишатися здоровим. Так, вино в розумних кількостях перешкоджає старінню, а кава містить антиоксиданти, які надають ясність розуму. А ви знали, що в Італії можна пити капучино тільки вранці? Напишіть в коментарях. Якщо матеріал вам сподобався, розкажіть про нього друзям. Дякуємо!